Ну, він явно до цього не пристосований. Такі сверла з Аврори, 13 штук за 119 гривень. Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас безщітковий шурупокрут від компанії Vitals, 60 місяців гарантії, швидкоз'ємний патрон, 40 ньютон крутного моменту і 18 вольт акумулятор. Акумулятор та зарядний пристрій в комплектацію не входять, замовляти потрібно окремо. І дві швидкості від 0 до 400 обертів і від 0 до 1400 обертів, це ми, звісно, обов'язково перевіримо. Комплектація. Детальна інструкція українською мовою з ілюстраціями. Тут все дуже детально розписано. Кліпса, яку ми можемо прикріпити на наш шурупокрут з лівої або з правої сторони. Кому буде як зручніше. Ну і сам шуруповерт. Він доволі компактний. Давайте детальніше його розглянемо. Ось це прогумована ручка. Вона доволі тоненька і ергономічна, гарно лежить в руці. Кнопка аверсу та реверсу знаходиться під вказівним та великим пальцем. У нас є зверху перемикання двох швидкостей low і high. Регулювання крутного моменту дуже чітке. Всього їх є 18 і 19 – це режим сверління. Швидкоз'ємний патрон знімається ось таким чином. І тут бачимо, ще є отвір під стандартну біту. Спробуємо, чи сховається вона у цьому патроні. Тобто можна ось таким чином використовувати, закручуючи якісь шурупи чи гвинти, і подивіться, наскільки він компактненький. Тобто десь ним підлізти, на мою думку, буде досить непогано. Встановлюється патрон дуже швиденько. Батарею я замовляв на 4 Ах, і Vitals вказує дійсно правдиву інформацію. Тут номінальна напруга 18 вольт. Наприклад, Дніпро М тут пишуть 20 вольт, і то є маніпуляцією і трішечки неправдою. Розберемо, подивимося, що там всередині, які елементи живлення. Розполовинив корпус. Елементи, які використовують в акумуляторах Vitals від компанії Єве на 2 Ах, 7,2 Вт години ємності. Високострумові. До точкової зварки у мене також жодних претензій немає, як і до товщини ось цих шин, які з'єднують елементи з БМС-кою. Також є термодатчик, який зафіксований на одному з елементів. Мікросхема залита компаундом для гасіння вібрацій, скоріш за все. Vitals робив завжди якісні акумулятори, тому претензій тут бути не може. Встановив акумулятор в зарядний пристрій, зарядиться до 100% і будемо проводити тест ємності. До речі, зарядка може видавати до 4,5 А силу струму і має активне охолодження. Акумулятор повністю заряджений, про це сигналізує зелений світлодіод. Знімаємо його з зарядки і будемо пробувати розряджати. Давайте подивимось, де у нас ось це P+. Підключились і P-. Ось таким чином. Бачимо, напруга на електронному навантаженні 21 вольт. Розряджаємо струмом 0,5 С або 2 А. 41 Вт знімаємо з акумулятора.
Закінчився тест ємності, він тривав 2 години 4 хвилини, і акумулятор віддав 74,6 Вт годин енергії або 4139 мАч, що на 139 мА більше, ніж заявляє виробник. Ставимо акумулятор на зарядку, подивимося, за скільки часу він зарядиться, якою потужністю ця зарядка буде його заряджати і скільки на це витратиться енергії. Бачимо потужність зарядки 80 Вт. Чудовий результат. За годину та 10 хвилин акумулятор на 4 Ах зарядився від 0 до 100%. Vitals заявляють на першій швидкості 400 обертів, давайте перевіримо це. 411 і на другій швидкості 1400, а насправді 1374. Встановлюємо біту. Бітотримач у нас магнітний і біта фіксується доволі гарно і не випадає. Тоді встановлюємо наш швидкоз'ємний патрон. В нього ставимо сверло. Можемо швиденько просверлити отвір, потім так само швидко зняти патрон і закрутити туди саморіз. Розмір нашого шурупокрута 130,7 мм. Спочатку подивимося, як цей малюк справиться з 22-м перовим сверлом. Так, тріскачка спрацювала. Треба було поставити режим сверління. Продовжуємо. Давайте ще одну. Ну, 22 абсолютно без питань. Як на рахунок 32-го. Абсолютно без питань. Березовий брус, глухар 8 на 100 без попереднього засверлення. Давайте спробуємо, чи впорається. Ну, соточку заганяє. Тепер 8 на 160. Без питань. 8 на 200.
Ну, на 200 йому тяжко було закрутити, але він все одно з цим справився. Викручую. Сьогодні подвійний тест, окрім шурупокрута, буду тестувати ось такі сверла з Аврори, 13 штук за 119 гривень. І у нас діаметри від 1,5 до 6,5 мм. Відкриваємо. Воно ще цікаво так відкривається. Давай. Vitals заявляє, що патрон може тримати сверла діаметром від 0,8 мм. Я поставив 1,5 і будемо пробувати сверлити. Сверло з Аврори справилось. Давайте спробуємо ще трішки більше. 4 мм діаметр сверла і коштує воно 9 гривень. Спробуємо в цей самий отвір, що я тільки що просверлив. Супер швидко, давайте поруч, без попереднього засверлювання. Також без питань. Найтовстіше сверло з нашого наборчику 6,5 мм в діаметрі. Пробуємо. Звісно, треба було б надкернити, але я не взяв кернера з собою. Ну прям миттєво. В цьому малюку відсутній режим удару, але ми мусимо протестувати, чи зможе він просверлити цеглину. Діаметр сверла 8 мм. Ну, він явно до цього не пристосований. До висновків. Спочатку по сверлах. Вони нормальної якості, враховуючи їх цінник 9 гривень за штучку. Можете оцінити якість заточки, якщо це взагалі можна зробити по відео. Ви бачили, як вони без питань сверлять профільну трубу з товщиною стінки 2,5 мм. Для них абсолютно не стало проблемою ні для самого тоненького, ні для самого товстого. Трішечки мене насторожує ось ця конструкція. Я думаю, що воно дуже швидко зламається, але ну таке, не коробочка важлива, а самі сверла. Для домашнього використання вони точно будуть нормальні. Тепер по шурупокруту. Він дуже компактний, в такому вигляді взагалі. Для якихось меблярів буде. Я трішечки переборщив з акумом, сюди потрібно, скоріш за все, обрати якусь моделечку трішки меншої ємності і меншу по габаритах. Патрон без питань тримає сверло 1,5 мм, як ви бачили. Потужності дуже багато, глухар 8 на 200, абсолютно без будь-яких питань заходить і аж вивертає зап'ястя, тому потрібно бути обережним.
Режиму удару немає, і, на мою думку, це також плюс, тому що за рахунок відмови від цього елемента нам вдалося зменшити розміри самого інструменту. Акумулятор також виправдав всі сподівання, віддав більше ємності, ніж заявляє виробник. З зарядкою також проблем ніяких, вона заряджає акум на потужності приблизно 80-85 Вт, точно так, як і заявляє виробник. Дякую за увагу, свою думку про сверла шурупокрут напишіть в коментарях, підписуйтесь на телеграм-спільноту і ставте вподобайку.